Пане Ігоре, ну почнемо все ж таки, звісно, з Залужного. Оті слова Володимира Зеленського, де він, ну, по суті, вперше якось, скажімо так, звернув увагу і якось про, про, прокоментував, так, цю всю ситуацію з Залужним. Чи означає це, що відставка Валерія Федоровича вже лише питання часу?
Я думаю, що це було зрозуміло ще в той день, коли пішли ці чутки, і зрозуміло, що Офіс президента, хоч і здав тоді назад, але він це питання не зняв з порядку денного. І судячи з усього, якісь закриті перемовини з нашими партнерами в порядку інформування, тому що наші партнери навряд чи там висловлювали якесь своє незадоволення цією ситуацією, але навіть всі перемовини в порядку інформування вони не змінили позицію президента. Ну і, скоріш за все, в Офісі вважають, що е, відсутність цього кадрового рішення буде проявом слабкості, його треба обов'язково проводити. Е, президент озвучив це дійсно вперше публічно, на превеликий жаль, е, я не втомлюсь про це говорити, ми колись і у вас в ефірі про це говорили. Зробив він це знову не перед українськими медіа, а зробив це відповідно знову перед західними медіа, і ну, це, це дивне таке позиціонування.
Угу.
Тому що треба це було робити, зрозуміло, ну, спілкуючись з українськими журналістами, якщо в нього наміри такі є. Тому в цьому контексті, ну, судячи з усього, все йде до того, до того, що буде ця відставка. Я жодним чином не ставлю під сумнів право президента це робити. Він має на це повне право, він несе за це відповідальність і він, він, він може це зробити. Але ну, для демократії, ми є демократією, взагалі прийнято подібні рішення пояснювати. І пояснити їх просто бажанням щось там оновити і влити свіжу кров, ну, це явно дуже погане пояснення, яке навряд чи задовольнить переважну більшість громадян України.
Я думаю, не лише у вас виникають питання стосовно того, чому президент воліє не спілкуватись, ну, з вітчизняними, зі своїми ЗМІ, а з іноземними, але чи почуємо ми відповідь на це питання, в мене, на жаль, теж сумніви. Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, але от е, Зеленський же ж не тільки про Залужного він сказав, він каже, е, мова йде про заміну не однієї людини, я цитую зараз, а напрямку керівництва країни. Коли ми говоримо про це, я маю ротацію цілу низку державних лідерів, не тільки в, в такому секторі, як військовий. О, про кого в даному випадку, на вашу думку, йдеться? Які ще кадрові зміни можуть нас очікувати?
Знаєте, я дещо був здивований цією фразою. Я не знаю, була там проблема в перекладі чи не була. Прес-секретар коментував стосовно помилки, ну, на його думку, щодо патової ситуації.
Угу.
Але взагалі-то державним лідером, який керує країною, в Україні є лише одна людина. І прізвище цієї людини Зеленський. <laughs> Всі інші люди, ну, це трошки інший рівень, скажімо, да? Вони займають інші посади і вони займаються іншими речами. Ну, можливо, президент не дуже вдало висловився, і в його розумінні міністр це державний лідер, який керує країною. Міністр керує тільки міністерством. Якщо він мав на увазі, там, наприклад, якихось міністрів, ну, на моє переконання, це недостатні зміни. От сьогодні, я думаю, ви ж вже говорили, мабуть, да, глядачам, що прийшло повідомлення про те, що в Верховну Раду подана заява від міністра у справах ветеранів. Mm-hmm. Значить, вона хоче піти з посади. Ну, я думаю, для багатьох її прізвище навіть нічого не скаже, тому що, на превеликий жаль, це міністерство за великим рахунком існувало виключно на папері. І воно не займалося справами ветеранів, яких в нас багато, які заслуговують на повну підтримку і на максимальну увагу як з боку профільного міністерства, так і взагалі з боку Кабінету міністрів і держави, і всіх українців в цілому. Тому, скоріш за все, президент мав на увазі такі зміни, що не один головнокомандувач, а ще пару міністрів, можливо, ще якісь там, не знаю, радники радників, ну, в нього ж багато радників в офісі президента, він ще сам колись сказав, що в нього п'ять-шість менеджерів. От одного з цих менеджерів, <laughs> можливо, змінять. Але знов-таки, ну, розумієте, тут питання ж в балансі і питання у відповідності. Якщо це робиться для прикриття головної відставки, ну, знов-таки, це погана історія.
От. А це може бути?
Це погана історія.
В мене, в мене було це запитання заплановане на фінал, але раз ви вже його зачепили, може це бути просто дійсно таким намаганням, ну, прикрити, скажімо, той негатив, так, який, ну, може бути, зважаючи на суспільну реакцію в зв'язку з, з відставкою Валерія Залужного?
Ну, звичайно, буде певна спроба відволікти увагу, показати, що це мова йде не тільки про відставку головнокомандувача, а про якийсь комплексний підхід. І якщо це буде подано під соусом того, як я прочитав сьогодні в одному провладному телеграм-каналі, нового курсу, нової хвилі, там і таких от речей, ну, слухайте, ну вони настільки, ну, ну, виглядають, я не знаю, як це правильно сказати, ну просто цензурні слова <laughs> вони не спадають на думку відразу. Але якщо це буде вкладатися в подібну логіку, ну це просто операція прикриття. Ми там звільняємо, там, не знаю, десять осіб різного ступеня, да, і хто там на різних посадах перебуває, і потім кажемо, що це таке от глобальне оновлення для того, щоб взагалі якось змінити ситуацію, принести свіжу думку, якісь там нові підходи і так далі. Але, ну, українці ж в цьому плані прекрасно розбираються в тому, що відбувається в країні. Я думаю, що вони два плюс два спокійно зможуть скласти і зробити відповідні висновки.
Пане Ігоре, а от е, стосовно, е, ви сказали дійсно вірно, що згідно з Конституцією, е, я б уточнив, е, Україною керує президент, так, ну, перш за все, там далі законодавча влада, виконавча і так далі, але в свідомості більшості людей, ну, до, не більшості, о, о, обмовився дійсно, дійсно, бо в свідомості багатьох людей дуже часто в цьому контексті стосовно прийняття тих чи інших рішень кивають на главу президентського офісу Андрія Єрмака. Я чому про це згадую? Не, не, не просто так, просто мені сьогодні доводилось чути версії про те, що е, кадрові перестановки можуть торкнутись і, і тих чи інших позицій в Кабінеті міністрів, включно з заміною прем'єра.
І прізвище Єрмака е, називалось е, ну, як одна з версій, як людину, яка може замінити Шмигаля на цій посаді. Чи, ну, скажімо, є у вас якась інсайдерська інформація щодо цього і, ну, чи можливий такий розвиток подій?
Е, ну, я, я чув такі чутки, але, як на мене, вони виглядають дещо фантастично. Я поясню чому.
Угу.
Е, з однієї простої причини. Посада е, глави Офісу президента на сьогоднішній день набагато більш впливовіша, ніж посада е, прем'єр-міністра України. З точки зору неформальних, передусім, повноважень. Я підкреслюю, неформальних повноважень.
Але це легітимізує повноваження і відкриває шлях в політику велику.
Тобто мова не Ну, дивіться, певною, певною мірою, дивіться, певною мірою це легітимізує, тому що президент має право доручати, наприклад, пану Єрмаку виконання тих чи інших функцій. Ну, наприклад, там, представництво держави на зовнішньополітичній арені. І в нього по багатьох речах, до речі, ну, давайте відверто говорити, ну, виходить непогано, там, організовуються зустрічі, там, допомога і так далі. Тут питань немає. Але, розумієте, от якраз питання легітимності, вони ж є і ключовим. Одна справа, коли ти очільник офісу, і, в принципі, ти не несеш, ну, практично ніякої відповідальності за те, що ти робиш, тому що тебе в будь-який момент може звільнити президент, і все. Ти навіть не політична фігура в цьому плані, а інша справа, коли ти прем'єр-міністр. Це трошки інша історія, розумієте? Тому що там прийдеться жити набагато більше по закону.
А...
От в чому суть. І навіщо це, да, вибачте, Андрію Єрмаку?
Але з, але з позиції сір... З позиції сірого кардинала трішки важко стартувати у самостійне політичне плавання в майбутньому.
Навіщо йому це? А ви думаєте, в нього є амбіції щодо самостійного політичного плавання? Я, чесно кажучи, не сильно в це вірю.
Я не знаю, я ставлю запитання, ви як думаєте?
Мені здається, що для нього важливо бути в тандемі з президентом. І доки Володимир Зеленський є президентом України, ну, у нього дуже непогані політичні перспективи. Якщо Володимир Зеленський перестане бути президентом України, я думаю, що у тих людей, які зараз працюють з ним в офісі, ніяких політичних перспектив не буде. В силу багатьох, скажімо, причин. І вони прекрасно це розуміють. І тому вони віддано, цілеспрямовано і, на їхню думку, мабуть, ефективно працюють, щоб президент був президентом і другий термін. Після того, як завершиться війна і будуть оголошені вибори президента України. Тому все йде до цього. А брати такі посади типу прем'єра, залежати від Верховної Ради, це ж треба буде проголосувати, розумієте? Це ж не просто така процедура. Наражатися кожен день на, на найжорсткішу критику, але критика, яка буде стосуватися вже таких, знаєте, банальних речей, пов'язаних з опаленням і багатьма там нестачею грошей, пенсій і так далі, ну це ж зовсім інша історія. При тому, що будь-який прем'єр-міністр на сьогоднішній день все одно буде приходити на Банкову і спілкуватися там з представниками Офісу президента. Це, до речі, не мої слова. Пан Шурма в одному з інтерв'ю прямо сказав, що до нього приносять всі документи Кабінету міністрів, і він ледь їх не візує. І він не бачить в цьому, до речі, нічого поганого. І ми говоримо зараз навіть не про пана Єрмака, у якого більше повноважень.
Я... Я своєю чергою не бачу вже в цьому нічого дивного, на жаль. Пане Ігоре, на завершення тоді. Дивіться, якщо ми говоримо про те, от, ну, ви кажете, що так, це питання звільнення Залужного було просто відтермінованим в часі, воно вже, по суті, там вирішене, питання тільки коли. А яка ймовірність в такому випадку походу у велику політику Валерія Федоровича? Так, він до сьогодні завжди казав, що немає таких амбіцій, але чи не з'являться ці амбіції в разі відставки? І як це буде сприйнято суспільством, якщо так буде?
Ну, тут два моменти. Перше, яким чином ця відставка буде відставлена, ну це ж можливо обставлена, да, це важливий дуже момент. Друге, чим він буде займатися після цієї відставки, він же не перестає бути діючим генералом, а військовослужбовцем. І ну, тут дуже важливий момент, в країні ж війна не закінчилася, і відмовитися від всього того, що ти робив раніше, ну це явно не про е, пана Залужного, да, ми ж це розуміємо. А з приводу політичних амбіцій, походу в політику і, наприклад, реакції суспільства, ну так давайте подивимося на результати соціологічних опитувань стосовно рівня довіри, недовіри, або стосовно гіпотетичної участі якоїсь там партії Залужного чи, чи кандидата в президенти Залужного. Там дуже прозора відповідь, яка, на жаль, скоріш за все, скоріш за все, і підштовхнула певною мірою Офіс президента до прийняття рішень щодо цієї ротації. Якби там були інші цифри, то е, Залужний був би менш з політичної точки зору цікавий, ну в лапках, звичайно, Офісу президента. На жаль, сталося так, як сталося. Але я думаю, що е, про, говорити про якусь активну політику, доки триває в Україні війна, ну це явно не про пана, пана Залужного, тому що він, ну, буде займатися якимись іншими речами, але коли буде така можливість, якщо в нього будуть такі амбіції, я думаю, що в нього буде дуже, дуже непогане політичне майбутнє. І, в принципі, запит суспільства, ну, на таких людей, як він, він на сьогоднішній день є величезний, цей запит, і він після війни, після перемоги нашої, не те, що нікуди не подінеться, він ще більше загостриться.
Ну, так.
Ну, це знов-таки реальність, яку ми бачимо станом на сьогодні за результатами соціологічних опитувань. А якщо ще, знаєте, буде от образа на те, як його зняли і як, відповідно, з ним поступили, ну, це ж додасть йому тільки балів.
Пане Ігоре, дякую дуже за роз'яснення, за бачення ситуації. Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант. В будь-якому випадку чекаємо якоїсь офіційної інформації, ну, як українські ЗМІ, тому що, бачите, якусь таку більш детальну інформацію розказують поки що західним, ну, а ми чекаємо офіційно. І що ж робити? Ігор Рейтерович, політолог, політконсультант, був з нами на зв'язку.